Доброго дня, мої любі слухачі! Сьогодні хочу підняти одну тему і розвинути її. Називається ця тема «Покірність». І розповісти одну історію, яка доречна до цієї теми. Ця історія колись відбулася в Америці, але вона актуальна і на зараз. І так, сама історія. Після публічних дебатів кандидатів на пост президента репортер запитав молоду жінку, що ви думаєте про кандидатів? Вона не сказала ні слова про програми президентів на високий пост, про їхнє вміння триматися на публіці, про їхні ораторські здібності. Вона мовила тільки одну фразу: «Не бачу жодного й краплини покірності». Видатний американець Бенджамін Франклін уклав список рис характеру, які йому хотіло б в собі розвинути. Він виховував в собі одну рису, потім переходив до іншої. Все відбувалося, за його словами, досить успішно, поки не дійшло до покірності. Виявилося, що від неї він став ще далі, ніж тоді, коли розпочав свою програму самовдосконалення. Тому що кожного разу, коли він в чомусь досягав помітного результату, Франклін був так само собою задоволений, що справа скінчалася не покірністю, а пихою. За покірністю важко гнатися. Навіть апостоли мали проблеми з покірністю. Коли Христос почув, як вони сперечаються, хто з них головніший, Він сказав: «Коли хто буде першим бажає, нехай буде найменшим з усіх і слуга всім». Потім він взяв на руку малу дитину і сказав, що ми повинні настільки покірно служити іншим, ніби ми служимо Христу. Я хочу запитати вас, дорогі слухачі, якщо цей репортер запитав ваших друзів, сусідів, членів вашої родини, яке їхнє враження про вас, чи сказали б вони хоч щось про покірність? Я вам дякую за увагу, що ви сьогодні слухали мене. Маю надію, що цей коротенький опис буде служити для вас саморозвитком, самовдосконаленням вас самих. Дякую, до побачення.